Марія Скочеліс. А, знаєте, війна колись закінчиться, І з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх же нема, безліч їх загинуло. Але за що? Чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч. З гангелами, їм там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається, де правда і в чиїх руках життя, чому війна лише простих людей торкається, а для політиків здається просто гра. Знову до неба я з молитвою звертаюся. Благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серці Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну, молюсь до Тебе, збережи усім життя.